Аварійно-рятувальні станції до пляжного сезону готові. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели рейд та перевірили власні сили. Ось і перша станція, на яку завітали рятувальники. Тут є все необхідне оснащення: кабінети для навчання, човни та спеціальні костюми. Запорізькі рятувальники, переконавшись, що на станції номер один, що у Комунарівському районі, все гаразд, приїхали на станцію номер три, що знаходиться на правому березі. Тут вони також зробили такий собі рейд та перевірили, чи все гаразд для того, аби рятувати людину. Показали і кабінку рятівника. Звідси працівник попереджає відпочивальників про небезпеку.
Также напоминаю вам, что запрещается прыгать и нырять в воду с пирса, надувных лодок, просто лодок и других плавсредств, допускать шалости на воде.
Такі інформаційні повідомлення відпочивальники чують кожну годину. До пляжного сезону готові не тільки аварійно-рятувальні станції, а й самі рятівники. Працівники правобережного пляжу провели імпровізоване рятування. Зробили все так, як і в реальному житті. Тож рейд показав, що працівники аварійно-рятувальної служби та станцій до пляжного сезону готові.
Все три станции, служба э, в целом готовы полностью выполнять свои задачи по предназначению, по обеспечению безопасности отдыхающих на воде в акватории города Запорожья.
Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».